У Житомирі відкрили кризову кімнату для осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Центр соціальних служб завжди до послуг наших громадян, і наші телефони є на сайті міської ради.
У Житомирі попрощалися із 44-річним військовослужбовцем Олексієм Близнюком.
Він дійсно відданий тому долгу, який він виконував.
102-річна волонтерка із села Ходорків плете кікімори.
Щоб не пробивало їх, щоб вони живі пооставалися.
Кажіть, щоб вони ховалися.
Шкода людей.
Знайти прихисток від домашнього насильства або насильства за ознакою статі стало можливим у Житомирі. За фінансової підтримки уряду Швеції та представництва фонду ООН з народонаселення у місті відкрили кризову кімнату. Перебування у центрі, консультації психологів, юридична допомога безкоштовні.
Місто виконало всі вимоги, які перед нами поставив і фонд, і уряд Швеції, а це обов'язкове функціонування денного центру, обов'язкове функціонування мобільної бригади. Ось в нас ці всі вимоги виконані. Такі структури працюють при центрі соціальних служб. Ось і тому ми сьогодні на законних підставах відкриваємо ще один такий важливий для нас об'єкт.
Приміщення після ремонту, два холи та рецепція, місця для сну, дозвілля, а також побутові кімнати, де є пральна машина і праска. Створені умови дозволяють перебувати у кризовій кімнаті навіть з немовлям.
Ці кімнати є приміщенням для стаціонарного перебування осіб. Тобто людина може перебувати тут 24 години на добу, але загальний термін перебування жінки або жінки з дитиною – це від 10 і може бути до 20 днів. Саме цей період необхідний для роботи усіх суб'єктів соціальної роботи. Наші кімнати передбачають 10 койкомісць. Ось, тобто одночасно може перебувати 10 осіб. І якщо так аналізувати статистику, то, власне, для нас це дуже велика підтримка для Центру соціальних служб, який, відповідно до своїх повноважень, працює з особами, які постраждали від насильства.
Подивитися, як облаштували кризову кімнату у Житомирі, приїхав голова відділу співпраці у галузі реформ зі Швеції Адам Амберг.
And it's such a pleasure to see this integrated. It's not only the building or the rooms or the furniture, it's everything around, all the soft things.
І я хочу сказати, що я радий був побачити не лише, як це втілюється у життя, мається на увазі стіни і меблі, і все, що там було, але також і все, що здійснюється навколо цього.
So all these beautiful things would not have any function without your engagement, and this is the main thing.
Тому що насправді всі ці речі, вони не мають жодного значення, якщо не буде вашої залученості, адже саме це найважливіше.
Внутрішнє та зовнішнє відеоспостереження, яким обладнано кризову кімнату, гарантує безпечне та анонімне перебування постраждалих від насильства.
Ми не можемо афішувати дані, де знаходиться наша кімната. Це передбачено положенням. Якщо є питання проблемні саме пов'язані із насильством, то Центр соціальних служб завжди до послуг наших громадян, і наші телефони є на сайті міської ради.
У Житомирі попрощались із 44-річним військовослужбовцем Олексієм Близнюком. Чоловік народився у Житомирському районі. Там досі живуть його батьки. Пані Ніна – сусідка родини. Жінка каже, пам'ятає Олексія ще дитиною.
А знаю так, як дитина, як добра, справедлива, вічлива, завжди вітався, завжди нас ніколи не минав, завжди був добрий. Ну, так як дитина, золота дитина, відгуки дуже хороші про нього.
У Житомирі Олексій Близнюк закінчив військовий інститут та певний час перебував на військовій службі, після чого опанував цивільну спеціальність у газопостачальній компанії. У перші дні вторгнення Росії на територію України чоловіка призвали.
Він позитивна людина, він на все відкликався, нікому ніколи не відмовляв. Він виконував прекрасно свою роботу. Ну, що можна сказати? Мало таких, да. Він дійсно відданий тому долгу, який він виконував.
Олексій Близнюк служив у десантно-штурмових військах, загинув 23 серпня на Херсонщині.
У зв'язку із початком повномасштабної російської агресії загиблий був мобілізований до лав Збройних сил України, де, на жаль, трагічно загинув 23 серпня 2022 року, захищаючи наші південні рубежі в Херсонській області. У загиблого у вічній скорботі залишилася його дружина, батько, мати, брат, а також двоє дітей.
My name is Daisuke Tarutani. I am from Japan, Kobe. Daisuke Tarutani.
Дайсуке Тарутані до Житомира приїхав з Японії, з міста Кобе.
This is second time Zhytomyr
В Житомирі я вже вдруге для того, щоб допомогти людям.
30 people.
Я працював в Польщі на роздачі і приготуванні їжі для українських переселенців, а також у Молдові, в фонді «Молдова за мир».
I worked for the Poland. It's World Central Kitchen and Moldova Peace for Ukraine.
І приїжджаю сюди, тому що моя дружина українка.
So from Donetsk, and her name is Tatiana.
Вона з міста Донецьк, її звати Тетяна.
Come over here to support Ukraine what I can do.
Разом з дружиною чоловік упродовж останніх 4 місяців допоміг безпечно евакуюватися до Японії 30 українцям.
And I'm the volunteer for around here. We decided family decision.
I write down my guarantee for Japanese government to take a visa, and
Я підписав гарантійного листа про те, що буде допомагати українським біженцям в Японії і таким чином забезпечив переїзд та перебування українців у Японії.
Japanese government is take care of that, and they decided to come to Japan to refugee.
Чоловік вже вдруге на своїй автівці здійснює автопробіг миру.
I'm doing a peace rally from Monaco to here, 2,800 kilometers.
Автопробіг миру і вже пройшов 2800 кілометрів на своїй машині Україною та Європою для того, щоб розказати європейцям про те, що тут коїться.
I just ride and come over here and going back repeat two times around here. So all I am a volunteer around here.
Показує Україну світу через свої соціальні мережі.
Decided to family visit
Я був в Бучі, в Одесі, бачив зруйновані об'єкти інфраструктури.
destroyed all.
Я вважаю дії росіян жахливими, такими, які не мають місця бути.
Yeah. Russia is very, very bad stuff around here, and they are just living here.
І я бачив, що вони дійсно не бомблять військові об'єкти, бомблять цивільних.
How come they missile bomb around here?
І коли я відвідував Миколаїв, бомба розірвалася прямо біля мого помешкання.
They are nearly close to my place is bomb is coming, so I strong noise, so I'm very experience that I understand what they are always afraid of that.
Це був жахливий, дуже голосний звук. І я був дійсно дуже переляканий.
Житомир та своє рідне місто Кобе Дайсуке Терутані хоче зробити містами-побратимами.
Brother City in Zhytomyr and Kobe.
І я зараз буду звертатися до нашого мера для того, щоб це зробити.
I wanted to make, so I approached Kobe mayor to go back to Japan.
Зараз я повертаюся до Монако, але я ще повернуся в Україну, тому що хочу привезти сюди літаючий мотоцикл.
So I'm going back to Monaco and go back to Japan. After I back here, yeah, by using flying motorcycle to. Oh, yes, it's a flying motorbike is a Japanese technology, and I'm going to next
Повітряний байк, який здатний переміщатися повітрям на відстані до 100 кілометрів. Для України цей подарунок, за словами волонтера.
trip is going to Detroit to flying for that motorbike.
Для того, щоб можна було швидко евакуювати людей з передової або людей, які постраждали, цивільних, які постраждали внаслідок бомбардувань, щоб на ньому їхав медик і міг навіть по пересіченій місцевості або по дорозі, яка розбита бомбами, міг легко проїхати і забрати, і вивезти звідти людей.
After I'm now sending boys to use here to save the people here because of the bomb is around there. I wanted to help bring the doctor there and some kind of help. And people cannot move. I wanted to help them to bring food.
В Україну волонтер з Японії Дайсуке Тарутані планує приїхати у грудні.
He is here. Which one do we want? Here? Here? Yeah, okay. Okay,
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Розпочати власну справу Володимир Дяченко вирішив у 2020 році. Він залишив роботу в Києві, купив хату у селі, 50 соток землі та четверо козенят. Вирощування кіз та виготовлення з їх молока сиру стало для родини сімейною справою.
Я працював будівельником, справи йшли добре. Але ми з жінкою подумали, що треба своя справа ближче до землі. І треба щось таке робити, що дуже потрібно людям, усім.
Щоб все дуже було смачно, корисно.
Син Володимира Дмитро раніше працював будівельником разом із батьком. Нову професію опанував не одразу.
Спочатку було важко, але потім звикаєш і починаєш розуміти, що це сімейне діло. Іноді хочеться уїхати з-за того, що вони не слухаються там, і важко буває. Ну, поки що я вирішив займатися цим на постійній основі.
Окрім трави, сіна, листя дерев, кози їдять буряк, кукурудзу, картоплю, а козенятам дають ще й молоко.
Всього родина Дяченків тримає 34 тварини. Серед них є один козел Ярик, який вважається тут найстаршим. На, на, на.
Перед тим, як доїти козу, її обов'язково треба нагодувати, розповів Володимир.
Так, і скільки тут ми?
Ну, зараз десь літр, літр 300.
Процес виготовлення в залежності від сорту триває від 3 до 9 годин. Цим займаються дружина Володимира та його мама. Спочатку молоко нагрівають до температури 35 градусів, а потім до нього додають тільки сичужний фермент. Про технологію виготовлення сировари дізнались з інтернету.
Ми придержуємось екологічного підходу, тому що ми противники антибіотиків, пастеризації. Ми бажаємо, щоб все це було натуральне.
Готові сири зберігають у холодильнику.
Оце наш холодильник, де ми зберігаємо наш сир. Він тут созріває при температурі і стабільної влажності. І різні сорта. Є також 2 місяці, 3 місяці термін. Він набирає більшу якість.
У нас сімейний подряд, можна сказати. Хто чим займається. Ема більш готовить сири. Ми з сином їздимо торгувати на Житомир, тому що у нас маленька спроможність покупателей, щоб купили сири домашні.
На ринку у Житомирі Володимир продає сири разом із мамою. Чоловік розповів, що знає, як досягти успіху.
Головне — любити свою справу, і тоді буде успіх.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Що це воно не можу я знайти його. Моя така робота вже. Не хоче тягнуться.
У 102 роки ця жінка плете кікімори для українських військових. Любов Ярош із села Ходорків разом зі своїми доньками займається плетінням кікімор для українських військових. Попри свій поважний вік та те, що ходить уже з двома палицями, жінка не сидить, склавши руки.
Стали вони плести, а я кажу, давай я буду розбирати його. То вони там плетуть, а я собі тут його тягаю. І ще й зараз не можу його бо я не бачу добре. І добре не чую люди вже стара, вже таке не чую так, як треба. О, але ще якось туди-сюди та й витягую потрошку. О, бачите, о, найду десь конця та й тягну. Допомагаю їм, щоб скоріше ця війна кончилася.
Одну кікімору пані Любов та її доньки роблять протягом тижня. Бабуся розсотує старі мішки, а її дві доньки гачками в'яжуть кікімору.
Мама з нами з першого дня. Принесли нам мішковину розплітати, давайте я буду. Показали її, вона погано бачить. Ну вона своїми пальчиками на ощуп у день по 5, навіть один день 7 штук нам розплела. Якщо кончить, вже нема в неї плести, вона сідає біля мене, складає мені по дві ниточки, дає в руки, щоб я в'язала.
Сюди, сюди, я це діло, то не хочу.
Процес плетіння кропіткий та важкий. Втім, жінки готові працювати скільки треба, аби лише наблизити перемогу.
Початок плететься знизу, береться через одну клеточку по три нитки шахматним порядком. Потім доходимо до рукав, де рукава в нас тут ось. Тут ми наплітаємо по дві ниточки в кожну клеточку. І капюшон йде теж в кожну клеточку по дві нитки.
Чаєте?
Да. Сьогодні ми закінчимо третю і Завтра відправлять уже.
Висунуться. На фронт.
На Донбас.
На Донбас, на Луганськ, у Харків, у Херсон, у Одесу, Николаїв, Чернігів, ого. Там не посчитати. То не знаємо точно, ніхто не знає куди. Але повезуть десь, щоб було крепше людям, щоб не пробивало їх, щоб вони живі пооставалися.
Кажіть, щоб вони ховались.
Шкода людей.
Любов Ярош народилась у 1920 році, пережила Другу світову війну, тоді її село було окуповано німцями, потім голодомор, заслання на Донбас у радянський період. І зараз ще одна війна. Жінка зізнається, добре пам'ятає Другу світову, але те, що зараз бачить по телевізору та чує по радіо, її жахає сильніше. Таких звірств, які вчиняють російські солдати, бабуся не бачила за всі роки Другої світової.
Боюся, зараз боюся. Хочу ще трошки прожити, а вони б'ють. Хто її знає, що воно далі буде.
У Любові Ярош четверо дітей, 7 онуків та 7 правнуків.
Ми, звісно, молимося, ми просимо Бога, щоб кінчилась війна, щоб кожну кікімору врятувало чиєсь життя, щоб ніхто не загинув. Нам цього всього хочеться, тому що наші діти, наші внуки, всі
Наші діти, наші внуки на передових позиціях.
там, всі там.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.
31 серпня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 14 градусів уночі до 23 удень. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура від плюс 13 уночі до 23 удень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від 14 до 23 градусів. У Малині очікується ясна погода без опадів. Температура від 15 до 23 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно. Температура повітря від 14 уночі до плюс 22 удень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 14 до 21 градусу.
Як чинити спротив в окупації? Що робити, якщо ви в окупації? Не колаборуйте з ворогом. Якою б тривалою не була окупація і на які б вигоди ви не сподівалися, ідучи на співпрацю з ворогом, рано чи пізно вам доведеться розплатитися за це, і миттєвий страх чи короткозора вигода обернеться тривалою ганьбою та втратами. Чиніть опір агресору. Рух опору здатний скувати значні сили супротивника, неабияк полегшивши регулярному війську боротьбу на фронті. Водночас він може ускладнити як використання ресурсів окупованих територій, так і встановлення органів влади загарбника, покликаних забезпечити його майбутнє панування.
Не вірте жодним чуткам, начебто опір безглуздий та безнадійний. Їх розпускатиме окупант, намагаючись врятуватися з пекла, яке влаштують йому збройні сили та цивільне населення. Не виконуйте наказів окупантів, не відвідуйте зборів та інших заходів, які організовують окупанти, не надавайте окупантам жодної інформації. За будь-якої нагоди, але без надмірного ризику, фільмуйте, фотографуйте всі протиправні дії ворога і розповсюджуйте зібрану інформацію за допомогою незалежних журналістів суспільного мовника або всесвітньої мережі. У розмовах з вояками супротивника наголошуйте, що не вірите в пропаганду їхніх командирів, але в жодному разі не погрожуйте їм особисто. Підтримуйте віру, окупація не вічна. Більше інформації шукайте в пораднику для цивільного населення «Без паніки. Як вижити, боротись та перемогти під час бойових дій». Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із ДСНС Патрон інформує.